Так, колеги, друзі, гості каналу, всім привіт! Сьогодні в нас восьме вересня. Їду, коротше, молотити. Подзвонили, там город ще в них стоїть. Зараз приїду, покажу, що там, включуся. Дивимось, коротше, далі. Так, коротше, заїзд, там далі городик. Ячмінь. Коротше, тако сказати, ще нормальний ячмінь. Не заросший, нічого. Трохи берізка є, але це таке. Помаленьку змолотим. Щось навіть ще сипле непогано. Казали, що пізно сіяний. Трохи зелене. Багато повсипалось, бачу, колосочків немає. Ну, коротше, вроді дванадцять соток. Більше пів бункера буде. Ячмінь гарний, такий крупний. Все, збив, мішечків десять, думаю, в них вийде там. Ячмінь вроді непоганий, крупний, хоч і солома така в бур'яні, але вийшло чистенько. Так, тут борозенка. Все, їдемо домой.